Шановні клієнти, сьогодні у нас з вами на черзі відстріл захисної тактичної маски з товщиною лінзи три міліметри. Ось так виглядає сама лінза. Стріляти будемо з вами з двадцяти метрів дріб'ю. Подивимось на результати. І, шановні клієнти, зараз з вами в режимі реального часу йдемо дивитися на результати захисної тактичної маски з товщиною лінзи три міліметри полікарбонат. Отже, які з вами результати ми маємо? Е, маска залишилась ціла, жодного сквозного ураження. Ви можете побачити тріщинки, але це маска відбила драбинку і за, ну, просто скло ціле. Воно відрикошетило, звичайно, тріщинки невеликі при, при, появилися, але, але. Ось на прозорій масці видно, скільки у нас було попадань, але все ціле, жодного сквозного ураження. Ось навіть глибока драбиночка, але все в нас з вами ціле залишилось.
Добрий день, шановні клієнти. Зараз в офісі більш детальніше покажемо вам результати нашого відстрілу захисної тактичної маски. Ось можете побачити, що ураження від дріб е, є, але е, сквозного попадання у нас немає. Лінзи всі залишаються цілими. Ось так вони виглядають. Ось лінзочка, ось бачите, що кучність була велика, але все одно сквозного ураження жодного у нас немає. І навіть ось ця показова лінза, та, що е, отримала на себе найбільший удар, е, можете побачити, що навіть е, пішли невеличкі тріщинки, але сквозного ураження у нас немає. Ось я вам показую. Ось можете побачити. Доброго дня, шановні клієнти! Сьогодні у нас з вами на черзі огляд на захисну тактичну маску з трьома змінними лінзами. Ця модель представлена в нашому магазині в трьох кольорах: колір олива, койот та чорні. Всі вони доступні до замовлення. В цьому відео ми з вами подивимось на цю масочку більш детальніше. Я вам розкажу, для кого який колір корпусу підходить найліпше, для якого часу доби краще які лінзи використовувати. Подивимось з вами функціонал цієї маски, подивимось з вами, як змінюються лінзи. Взагалі тут все елементарно, бо ця маска створена військовими інженерами для військових, для того, щоб ваші органи зору завжди були у безпеці. Отже, по кольору койот. Як ви бачите, ось у нас колір койот, він матовий. Ми рекомендуємо придбати цей колір оправи для людей, які приймають там участь в активних бойових діях на сході України, де переважна більшість піщаної місцевості. Колір олива підходить для тих людей, які ведуть бойові дії у змішаній лісосмузі, а чорні для людей, які проводять операції у нічний час доби. Всі корпуси матові, тому вони дуже гарно, в них дуже високі маскувальні якості. І давайте з вами ближче подивимось наповнюваність масочки, взагалі як вона виглядає. Можете подивитися, ось тут є антибактеріальний поролон, що запобігає потраплянню дрібного пилу під час носіння цієї масочки. Ось вона як зсередини виглядить, вона дуже добре і щільно прилягає до обличчя, тому якщо там піде дощ, або пил, або пісок, або багнюка, то вона дуже гарно захистить ваше обличчя та очі.
Ось такі бокові у нас кріплення. Також слід зазначити, на цій масці по замовчуванню є ось такий чохлик. Для чого він потрібен? Так як ця маска дуже класна у використанні там з приладами нічного бачення, біноклями, її можна зручно транспортувати на цьому, на шоломі. Ось такий чохол, для того, щоб кожного разу не знімати цю маску, ви використовуєте ось такий чохол. Він захищає лінзи. До речі, лінзи з захистом від ю ві чотириста. Можете от побачити, ось так я зроблю покриття. І маска має покриття від дрібних та глибоких подряпин. Ось така у нас з вами масочка. Масочка у трьох кольорах. Також в комплекті до неї, взагалі, яка комплектація? Маска з корпусом та одна лінза за замовчуванням темна стоїть вже у нас. І дві, і дві ще є ось таких в кольорі жовтому та прозорому змінними. Е, які кольори лінз для якої е, пори доби? Якщо це сонячний день, то краще використовувати, звичайно, темні лінзи, вони добре захищають від яскравих сонячних променів. Якщо це якийсь похмурий і вам потрібен просто захист ваших очей, використовуйте прозорі лінзи. Якщо ви маєте справу з технікою або автомобілями, або вам потрібно використання у нічний час доби, використовуйте жовту лінзу, вона підвищує рівень яскравості зображення, контрастність підвищує і картинка стає чітша. Також у нас в комплекті йде ось такий чохол захисний з місцем для лінз, для зручного транспортування. Можете звернути увагу, ось така цікава система у нас є на чохлі, що дозволяє її, його, точніше, цей чохол використовувати разом з системою Моллі, або можна зручно прикріпити до ремінця. І як же у нас з вами змінюється лінза? Лінза змінюється у цих масок дуже елементарно. Коли ви вже наб'єте руку, вона там буде займати не більше п'яти-семи секунд. Що ми робимо? У нас кріплення йде по всьому корпусу, вона не закріплена, вона просто тримає, скло тримається за рахунок того, що воно ось так встає в пази. Ось можете їх побачити. Я зараз зніму лінзочку. Ось так вона виймається. І давайте з вами до прикладу поставимо жовту.
Ось так ми з вами її фіксуємо. Головна ваша задача – це попасти кожним пазиком в ось ці проміжки, і тоді воно надійно зафіксується. Вами всі пазики попали, вона ось так потім щільно закривається. Ось, треба її просто притиснути. І ось так вона виглядає. Скло сидить щільно, за рахунок чого е, маска не пропускає дрібний пил. І отже, які підсумки ми можемо з вами зараз підвести. Маска надійна, маска дуже класно використовується в польових умовах. Е, у нас дуже багато замовлень на неї, бо військові довіряють саме цієї моделі. Вона суперзручна, три змінні лінзи роблять її повністю універсальною і використовувати можна в будь-який час доби. За рахунок різних кольорів корпусу вона підходить майже всім родам військ, тому обирайте, наші менеджери з радістю вас проконсультують. Якщо маєте якісь питання, з радістю ми відповімо на них в коментарях. Дякуємо вам за перегляд та гарного дня!